Тест пилососа. Я думав, що він не заїде. Давид, не лізь туди. Я думав, що він не заїде на той ковер і не буде пилососити. Але подивіться, ось такої товщини ковер, ну досить велика шерсть. Ось така. Він спокійно катається. Давид! Дивіться, поїхав. І пилососи. Виставив я на максимум втягування. А той не має спокою з цим пилососом. Той якийсь просто треш. Давид! Давид, Давид, Давид! Все. І чухає, поїхав. Тяжкувато йому, але я вам скажу, він їздить. Дивіться. Нормально. Проїжджається в малого в кімнаті. Так що супер. Зараз Давид за ним полізе. Ось так. А ми дивимось сюди. Тут іграшки, чи він заїде сюди. Давайте я заберу цю штучку. І сюди заїжджає. Як на рахунок іграшок. Все він бачить, впирається. Зараз у цього засосе. О! Та супер, що я вам скажу. І зараз піде туди. Коротше, не боїться він ось таких от великих коврів, навіть ось так. Заїжджає і спокійно собі пилососить. Дивіться, ось туди зараз поїде. Поїхали. Так що мені це подобається, друзі. Шикарно.